На сьогоднішній день є дуже багато віросповідань, деномінацій, як розібратися, яка церква правильна. І все ми повинні узгоджувати згідно Біблії, тому що Біблія – це є Слово Бога до нас. І коли Ісус Христос прийшов сюди на землю, було дуже багато цих релігіозних течій, деномінацій, але Він не приєднався до жодної з них, тому що вони відступили від чистого Слова Божого. Вони вже проповідували щось своє. І приходить Ісус Христос, збирає учеників, навчає їх Слова Божого, того Слова, яке Бог вклав в нього. І вони йдуть і продовжують діло Ісуса Христа. Він їх називає своєю церквою. Церква Ісуса Христа – це ученики, які, прийнявши Слово Боже, несуть Слово далі для того, щоб спасались душі людські. І як нам розібратись на сьогоднішній день? Церква Ісуса Христа, правдива церква, вона зосереджується на ученичестві, на проповіді Євангелія, тому що саме через проповідь Євангелія спасаються люди. Люди не спасаються від свічок, люди не спасаються від якихось обрядів, люди спасаються від Слова, тому що Біблія каже, що Слово Боже, воно живе і діюче. І нам потрібно приймати Слово Боже для того, щоб зцілилась наша душа, для того, щоб поміняти наше життя, тому що в Біблії прописано все, як правильно жити. Тому що Біблія – це інструкція нашого життя. Тому Ісус Христос прийшов на землю, Він навчав Слово для того, щоб люди навчились правильно жити. Тому давайте вивчати Слово Боже, ставати живою церквою Ісуса Христа. Ісус Христос будує церкву з живих каменів, краєугольним каменем Він являється. Він назвав церкву своїм тілом. Тіло, воно рухоме, воно живе і воно народжує дітей Божих. Тому давайте вивчати Слово Боже, ставати дітьми Божими, щоб Господь радувався, що ми привносимо йому плоди, а плоди – це є спасення душі. Миру Божого вам всім. Нехай Господь береже вас всіх. Амінь.